Отаке от буває. Спочатку знімаєш відео, як міняти ГРМ, а виходить відео по реставрації різьби. <laughs> Дастіш шматюх. 1.4 не Passat. V16. Менший з большим. Заглушка! Дві защолочки відщолкуємо, знімаємо захист. Не крути. По болтичках дивимося. Один тут, один тут.
Коротенько по ділу. От знизу є там, от зараз збільшу по максимуму. От є от у нас отут от паз, отут от спиляний зубчик на шківу. Це у нас мітка. Там от пазик оцей от. І оця от міточка. Все. Далі. Тут у нас я беру банально болтика восьмерку. Те, що було у мене, грубо кажучи, або є фіксатори ваговські. Тут у нас по натяжечці зрозуміло. Оп. От у нас є ролик. Видно прорізь на самому ролику. І тут у нас сам прапорець такий от, я думаю, все зрозуміло, як зводить його і що до чого.
Так, по верхньому міжвальному натяжному ролику ГРМ. Там є зверху флажок і по центру є пимптик. По ньому треба звести. Все, там далі все є зрозуміло. Також в яку сторону натягувати ролики. На самих роликах там є стрілочка вибита. Якщо додивився відео до цього моменту, саме доречно поставити лайк і підписатися на канал. Далі буде дуже цікава ситуація, я ще тут роблю не знаю, а саме про реставрацію різьби натяжного ролика. Так що дивись, буде цікаво, покажу, як вирішити цю проблему.
Так, я ще стараюсь ставити по старому сліду, там де накатано ременем. На шківу видно, щоб простіше було, грубо кажучи, з цим з натяжкою ролика. Так, я фіксатором мажу. Не знаю, як хто там що, грубо кажучи. Про всяк випадок, тим паче тут все в алюмінії, сильно затягувати не вийде. Восьмерочка 25 Nm. Ёб твою мать, нахуй. Ну, не хоче щелкать, блядь. Сука, щоб не витягти різьбу, блядь. Ну. Витягується різьба. Треба відкручувати. Витягується різьба.
Ну ж ти з алюмінієм викрутилося, блядь. І різьба потягнута, дивися наскільки. Бачиш, як відки туди завернути?
Хтось задубив колись, блядь.
Так, не добавилося.
Так. І що? Правильно, нас спіткала невдача в цьому гольфіку. Ми Була вгачена різьба, а точніше витягнута. Так що всіх вітаю, і вас таке може теж спіткати, того що в таких двигунах це зачасту буває. Міняють без динамо ключа, чпіньк, різьбу витягують, потім приїжджають, викручуєш, а воно викручується. Коротше, назад вже не закрутиш. Все. Через що? Динамо ключом затягуємо. Все ясно, все ясно. Показую, як вирішується це питання в нашому випадку, так, щоб воно служило, так? Є от така от штука, гужончик. Под 12-ку 1,25 шаг різьби. Такий самий, як на вісьмерочці стандартному болті. Просверлюється сверлом під 10,9. 10,9 свердельце проходиться мічиком одним, 12 на 1,25 і другим. Точиться в токара отакий от гуджончик. Не пружинка, а отакий от цілий гуджончик. Тіло різьби є, хороше, ставиться на фіксатор і все, і буде воно служити. Головне, не похерить площину, де сідає оцей от сам натяжний ролик. В цьому місці площину оцю, тобі ж воно буде отак от закручено стоятиме. І коли буде прижиматися, грубо кажучи, прижиматися оцею площиною, не можна, щоб тут щось торчало чи ще щось, щоб оця от площина була заводська, та що є. Так що й акуратно, щоб ніде не похерить.
От, там чуть-чуть осталося, вже сверло вперлося, хватить вже. Отак от вона зараз виглядає, а зараз ми її чуть-чуть зменшимо, вкоротимо. Далі так. Тут обезжирюємо. Шпилечку теж обезжирюємо.
Точніше, гуджончика. Легенько продуваємо. Будемо її клеїти на фіксатор. Я вкоротив, моє завдання зараз його зробити так, щоб воно було чуть-чуть втоплене в корпус. Добряче фіксатором мазаємо.
От така от у нас історія вийшла.
Роличок от натягується, не знаю, бо не у всіх є стрілочка. По часовій стрілочці, щоб співпав оцей от пимптик навпроти оцеї от прорізі. О, оце от правильна історія. Тепер воно буде працювати. Так, коротше, народ, сіла в мене батарейка, так що трохи пропустили, як затягував, як шківав, кинув, не побачив, як сіло. Коротше, зараз, я думаю, накинуть подушечку і стартунуть, щоб побачити, чи ремня не уводить в сторону. Якщо все добре, то бомба. З гайкокрутами, хлопці, дуже обережно. Можна витягнути різьбу, нефіг делать. Тільки підтягнув, а дотягувати вручну. Давай. Так. Ремінця не уводить. Що там наш ролик? Ролик рівненько стоїть, ремінця не уводить.